Польська фірма M&K JOB шукає працівників до праці в Польщі, а саме в місті Краків, Новий Тарг, Закопане. Фірма надає безкоштовну консультацію з підбору праці, безкоштовні вакансії. Переходимо на сайт, нажимаємо на кнопку «Перекласти», щоб все було на українській мові. Ссылку на сайт ви можете знайти в описі під відео. Гарантія працевлаштування на території Польщі. Праця безпосередньо від працедавця, без посередників. Влаштовує працівників на такі посади, як будівельна, гастрономія, промислова, технічні та інші. Наприклад, такі професії, як кондитер, офіціант, повар, механік легкових авто, механік грузових авто, арматурщики, плиточники.
Ми на Україну.
No ale tu nie ma do Tomaszowa.
Ага. То мені зарплата не прийшла, то просто жопа тоді.
Pierdolę. O to właśnie chciałem się... Mamy mieli, kurwa, kurwa, kurwa.
Та все, ми вже по-любому доберемося до України. Всім привіт, мене звати Андрій Ковалишин і ви дивитесь мій влог. Зараз ми знаходимося в Польщі на заробітках, але на заробітках це тяжко сказати. Краще підходить слово в польській тюрмі.
В рабстві, дура.
Чуєш ти дура? Дура то є ти. От, їж тут, давай їж свою пасіровку.
Дура.
Ми вже хочемо додому. Сьогодні яке число? 28, да?
Да.
Сьогодні 28 серпня, і нам треба на навчання з 1 вересня. І взагалі ми хочемо додому, ми ж хотіли поїхати пару днів назад, але нас не відпускають. Ми приходимо, кажемо, ну типу, ми хочемо вже виїхати. Ні, типу, не можна, можете максимум коли виїхати аж 7 вересня. Ми не можемо спустити.
Бля, пізда, нема що їсти.
Та завалися ж, блядь, говорю. Вийди і, блядь, не рухай, що. І ми вирішили з моїм знайомим Назаром по прозвищу Буча тікати звідси.
Ехать со всем этим в какую-нибудь страну. Вот тогда жить можно.
А здесь что останется?
Как что? Менты.
Только когда плывешь против течения, понимаешь, чего стоит свободное мнение. Звенья собираются в длинные цепочки, линия жизни становится точкой. Строчки и дни, стежок за стежком, шьют твое дело с душой и огоньком. Здесь за решеткой начальник, полковник, моя свобода — это радиоприемник.
Wy do Józefowa, tak.
Ми на Україну.
Na Ukrainę wracacie.
Так.
Bus idzie do Tomaszowa, tam
Так, до Томашова, а з Томашова ще на Львів купіть білет.
na Lwów.
Так.
To bezpośrednio z Tomaszowa do Lwowa jest jakiś autobus, tak?
Так, є. Так.
А то в Юзефов, так?
Tu Józefów, krótka Józef, on będzie pojechał, ale tu nie ma do Tomaszowa.
А. Ага, я розумію.
Tutaj kierunek długi kąt USP, tu też nie ma do Tomaszowa.
Візьми сумку мою. Все, bardzo dziękuję. Коротше, спустя 1,5 години нам зупинився чувак і підвіз нас в Юзефов. Зараз ми йдемо, подивимось, хочемо зняти гроші з зарплату всю, типу. І за автобуси знати, які їдуть до Томашова. І з Томашова сразу вже на Львів маємо їхати. Купити там білети, якщо будуть вільні. От ми вже в центрі Юзефова. Зараз подивлюсь, коли їдуть маршрутки. Ага, значить, в 9, пів 12 і за 22. Походу, ми за 22 попадаємо. До Томашова нам треба. Коротше, зараз момент істини. Блін, я так переживаю. Зараз, якщо я знімаю 1000 злотих, то все, я звідси валю нафіг. Фу, блін.
Переривається відео для того, щоб сказати тобі, що зараз проводиться конкурс на телефон Xiaomi Redmi 4X. Умови конкурсу дуже прості. Підписатися на мій інстаграм, підписатися на ютуб канал спонсора і лишити в коментах під одним відосом ссылку на свою сторінку ВКонтакті. Коротше, вся інформація внизу під відео, а зараз додивляється мій відос.
Якщо ні, то мені зарплата не прийшла, то просто жопа тоді. Я зняв 1000 злотих, блядь, зарплата прийшла, все, блін. Йо-майо! Все, тепер спокійно їду на Україну. А вона прийшла, я тільки що її зняв, блін. Який в мене офігенний настрій, який я задоволений. Все, їду на Україну додому. Ти бачив мої філки? Коротше, то все, прийшла, штуку зняв. Отвечаю. Я буду забув чек. Іди зніми свою, коротше, і візьми ще мій чек сразу. Мій чек має бути десь там валятись. Вот. Пиво не пить?
I tak, żeby nie widział, no.
А много тут поліції?
Cztery radiowozy mają, chłopie, to mamy. Można siąść?
Так.
No to proszę bardzo. A gdzie kobietka jest?
З Львова.
A pan z Lwowa?
Так.
Aha. A kurwa, to lata.
А по-русски понимаешь?
Tu nie za bardzo, nie za bardzo, nie za bardzo.
Тільки польську.
Mnie też ujebali, 15 baniek. Kurwa, zapuściłem do pokoju, że mnie w łeb pierdolną, zabrał szufladę. A teraz mój kredyt już tu jest, patrz, w tym banku białym.
А?
Pierdol, stówkę biorę, piję piwo i na drugi dzień drugą stówkę.
Ага.
Pierdolę, nie chodzę pieniędzy z sobą. Nie noszę, o to chodzi.
A ona mówi, był się pan nauczył, ta kasjerka. Się mówię, знаю. A to piwo lubi, pewno piwo wali, kurwa.
Колега пиво любить.
O, to właśnie chciałem, że właśnie on pije piwo, a ty siedzisz, kurwa, na mleku pije.
Ну. Я п'ю млеко.
To jak on się w chuj zrobił? Tak się w chuj zrobił, on wali piwo w rybnym, a ty stoisz tu. Tak twój siedzi.
А о, мой колега, я його мовить на нього тенпи гансер, тупий гусак. Називаємо його так, тупий гусак.
Tak się nazywają.
Та.
Mnie Rynio nazywają. Rynio, Rynio jestem. Rynio. Chodź pod wodę, marynarka moja.
Реня. Лодзі есть.
Kurwa, chuju, gdzie moja? A ja pierdolę.
Курва хуй.
Kurwa, pewno mamy mieli, kurwa, kurwa, kurwa. Ja pierdolę to.
<laughs> Ти де йдеш, Буч?
Co tam mówisz?
Куди він йде?
On do niego mówi tam coś, no. Po swoim języku. Gdzie ma się nazywa? Uważaj, to uciącie.
Co to jest?
To co?
A co to jest? W parku nie wolno być? Możesz być, ale nie gadaj z nami.
A bo co? Do pana nie gadam.
Za młodzi jesteś.
Do pana nie gadam.
No.
Co się pan odzywa?
Rzucaj gówno w przeręblu.
Wszystko wyjeżdża z Polski, a piernicze, co się dzieje, zobacz, wszystko ucieka w kraju.
Co się dzieje?
No,
No tak.
Oni wyjeżdżają do domu.
torby uciekają. Ja myślałem, że z kraju.
Z kraju, no z Polski.
O, do swojego kraju jadą.
Tak.
Po ryju mają. Trzymaj się, panie chłopak.
Nie masz?
Trzymaj się, ramy majtek masz, a?
Czekaj, złote 20 potrzebuję.
Jak ściana nie chce dać, kurwa.
Потім сходить. Коротше, автобус мав бути через годину, але приїхав якийсь інший автобус, і він їде на тому, що він типу пустий. Ми запитали, чи на тому, що їде, він каже, та їдемо, сіли. І поїхали, їдемо. Знов пустому, і їдемо знов в пустому автобусі. Попрощалися з тими алкоголіками, пияками, місними цими. І їдемо в Томашов. Та все, ми вже по-любому доберемося до України. Все просто. У мене такий настрій офігенний, я так хочу додому, блін. Все так офігенно складається поки що. Ну, в принципі, потім що, хіба що білета не буде на Львів. Саме гірше, що може тепер бути, це тільки що білета не буде на Львів з Томашова. Придеться ночувати там десь і купляти потім білет. А так, ну, типу, то пофіг. Коротше, вийшли ми на автобусній станції.
Побачили автобус з нашими українськими номерами. Підійшли, запиталися, чи буде коли, ну, типу, автобус із Львів, типу. Він сказав, що тільки що від'їхав і буде десь о 6 годині. Ми такі сказали, ясно, типу, він, типу, їде на Раву Руську. Сказав, чи ви не хочете на Раву з нами поїхати, а там собі вже маршруткою до Львова. До Рави це 70 гривень. А там маршрут, коротше, це буде нам дешевше навіть, і просто будемо автобусами пересідати.
Та рухайся, тут нормально. Та люди там.
Коротше, ми кинули там сумки, Бідрьонка там, і буде подивись на Google Maps, де Бідрьонка. Зараз ми хочемо поїхати в Бідрьонку, закупитися собі на Україну.
Піти.
Що?
Ти не поїхав.
Піти сходити в Бідрьонку, закупитися. Він сказав, що виїжджає через годину. В нас є одна година, щоб сходити до таку, закупитися і вернутися назад. Так поняв, що це центр Томашова так виглядає. До Бідрьонки нам йти туди і направо. 500 метрів нам сказали поляки. І ми газуємо. Може, дивись кантрі, може ми міняємо злоті в долари хоча б 500 злотих, половину.
Бля, прогоремо сидіти.
Ну ладно, давай не будемо нічого міняти.
Я десь польша не знаю.
Коротше, шукали Бідрьонку, йшли до Бідрьонки і знайшли такий торговий центр. Блін, шкода, що у нас дуже мало часу є. Давай зараз туди заходимо і скоро дивимося, все, може щось купимо. Коротше, часу у нас взагалі нема. Зайшли в той торговий центр, побігали по всім магазинам і нічого не знайшли. В Бідрьонку ми не встигаємо. Коротше, у нас лишилося 20 хвилин, щоб добігти до цього автобуса. Ну, отак і виглядає наш автобус. І звідси ми доїдемо до Рави, а з Рави вже маршрутки будемо їхати. Та автостопом з тими сумками. Коротше, вся сумка дуже сильно воняє носками.
Де носки все викинув?
А що то воняє? Сумка воняє.
Ти ламаєш.
Що ти дура вже морозишся? Коротше, у нього так сумка воняє, він її десь хоче вниз туди покласти. Бо воняє, неможливо сидіти.
Де
Дело с душой и огоньком. Здесь за решеткой начальник, полковник. Моя свобода — это радиоприемник.
Я свободен, словно птица в небесах. Я свободен, я забыл, что значит страх.